Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. На початку створив Бог небо та землю. У найперший момент, коли ще не було нічого, ні зірки на небі, ні краплі води, ні навіть часу, Бог сказав: «Нехай буде світло». Із темряви спалахнуло світло. Так почався перший день творіння. Бог відділив світло від темряви і назвав їх день та ніч. День другий. Небо. На другий день Бог створив твердиню, небосхил, простір між водами. Води були ще всюди, над, під і навкруги, але тепер з'явилось небо, що розділило їх. День третій. Земля та рослини. На третій день Бог зібрав води в одне місце і показалась суша. Вона стала землею, а зібрані води морями. І Бог промовив: нехай земля виростить траву, дерева, плоди. І земля зазеленіла, усе живе виросло з його слова. День четвертий. Світила небесні. На четвертий день Бог створив світло на твердій небесній, сонце, щоб керувати днем, місяць і зорі, щоб світити вночі, і розділяти день та ніч, літо та зиму, часи і роки. День п'ятий. Риби та птахи. На п'ятий день Бог наповнив моря живими істотами, величезними китами, зграями риб, що снувалися в глибинах, а в повітрі з'явилися птахи, які полетіли над землею. День шостий. Звірі і людина. На шостий день Бог створив усіх тварин землі, від левів до мурах, від слонів до ящірок. І тоді найважливіше – створімо людину за образом нашим і подобою нашою. Так були створені Адам та Єва, чоловік та жінка. Їм було дано владу над усіма створіннями, бути не панами, а доглядачами Божого саду. День сьомий. Спокій. На сьомий день Бог спочив. Не тому, що втомився, а щоб показати, є час працювати та час відпочивати. Бог благословив цей день і зробив його святим.
Після творення Бог насадив Едемський сад, чудове місце, повне краси, рік та дерев. Туди він помістив людину, щоб вона жила, любила, обирала, довіряла. У центрі були два дерева – дерево життя та дерево пізнання добра та зла. І з цього починається наступний розділ історії про вибір, гріх, надію та спасіння. Якщо бажаєш дізнатися більше про продовження біблійних сюжетів, підписуйся на канал, став лайк та очікуй нових відео.